Знімає і потім з контекста вириває і показує не в тому світі, в якому йому хочеться показати. Ні. Він хай, будь ласка, покаже свою роботу, що він зробив для суспільства і де суспільству ця користь, в чому він приніс. Ви маєте зрозуміти, розділяйте також громадських діячів, ось і громадський контроль на людей, які працюють по замовленню, які працюють від душі по совісті. Це різні речі, шановні. Я, наприклад, не хочу, щоб мене знімав цей молодий чоловік.
Ви депутат, ви хочете бути впізнаним. І чим більше вас буде знати з кращої точки зору, то за вас більше проголосують, ніж те, що ви зараз влаштували.
Як вас звати?
Мене звати Лариса Миколаївна Мельник. Я працівник Інституту післядипломних педагогічної громадський діяч ГО Майдану.
Лариса Миколаївна, мені не потрібно, щоб мене знали люди.
Дякую за знайомство.
Шановна Лариса Миколаївна, мені не потрібно, щоб мене знали люди. За мене говорять мої справи. І, будь ласка, поїдьте там, де ми працюємо в окрузі, і хай вам люди розкажуть, де ви були, і хто хоче, і хто чим.